Привіт-привіт всім, любі дорогі тільці! Ви знову на каналі Чародійка, мене звати Вікторія, і це ваші карти Таро на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Я вам нагадую, обов'язково підписатися на канал, якщо ви дивитеся не підписаними, або якщо ви вперше мене бачите, так, також підпишіться, поставте дзвіночок для того, щоб вам приходили відео одразу, як тільки вони виходять. Пам'ятайте про коментарі, пишіть коментарі, діліться відео, також ставте ваші лайки, залишайте вашу енергію вдячності там, де ви берете інформацію і там, де ви берете енергію. Це дуже важливо. Закладайте собі правильну карму. І е, також, хто не дивився, подивіться свої прогнози на весь дві тисячі двадцять шостий рік, як і Астро, так і Таро, вони вже є на каналі, вони будуть в описі до цього відео також. Е, і за особистими консультаціями звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Також в описі до цього відео будуть усі посилання. Взагалі підписуйтеся на мій інстаграм, там багато чого цікавого. Е, так. Ну що ж, лютий місяць. У лютому у нас, це у нас буде такий поворотний місяць, да? У нас уже в лютому буде багато важливих подій ставатися. Перше, що у нас станеться, це першого лютого у нас буде повний місяць у знаці зодіаку Лев. І на повний місяць у нас буде ще одне відео, але зараз я вам вже скажу, що для вас це буде четвертий дім гороскопу. Ви взагалі, до речі, дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний місячний знак асценденту, дивіться карти, які будуть повторюватися в цих е, знаках, так? І дивіться також от, прогнози астро, які йдуть перед картами, також їх продивляйтеся по всіх трьох. От, для вас це четвертий дім. Е, повний місяць, він завжди щось завершує, те, що починалося в основному півроку назад. Е, і е, четвертий дім – це ваша квартира, це ваша сім'я, да? Ви тут можете вирішити будувати сім'ю або, там, наприклад, розлучитися, тому що так як повний місяць – це закінчення. Це можуть бути питання підняті з вашими документами на П М Ж, з вашою мамою також. Ви тут можете якісь питання, ситуації вирішувати. У цей період повний місяць, він у нас два тижні діє, але ви все, подивіться ще потім відео, у нас вийде на цей повний місяць, ви подивіться там свої карти також. Так, четвертого лютого у нас Уран, який у вашому знаці, ішов по вашому знаку сім років і не давав вам стабільності, і давав вам, да, от, от Уран – це максимальна така протилежність вас. Ви любите такі статичні якісь відносини, ви любите там роботу якусь правильну, а у вас от все хаос, зміни, якісь новини, там якісь нові партнери з інших країн, ви десь подорожуєте, да? Останні сім років, і у вашому знаці Уран був ретроградний. Взагалі Уран у нас розвернувся, він зайшов трошки у Близнюки, розвернувся шостого вересня в ретроградний рух і знову повернувся у ваш знак. От, зараз він четвертого лютого нарешті розвертається, йде в прямий рух. І якщо щось з шостого вересня у вас е, минулого року щось затримувалося, да, у вашому першому, да, там, Другий, перший дім – це ваші фінанси і ви. Ви як особистість, те, як вас бачать люди, якщо ви щось тут думали собі міняти, свій статус міняти, або зовнішній вигляд міняти, або там гардероб міняти, то зараз нарешті все воно піде набагато активніше. Чи в роботі у вас тут були, можливо, якісь затримки, з фінансами якісь затримки, зараз ви вже будете мати результати, і двадцять сьомого квітня Уран уже назавжди зайде, на сім років зайде у Близнюки і буде йти по вашому другому дому. І там він може давати вам е, дуже багато, да? Е, да, дуже багато він може давати вам е, якихось неочікуваних доходів. Да? От прям ви можете там навіть їх виграти, або якусь роботу нову дуже перспективну взяти. Е, далі, п'ятнадцятого лютого у нас Сатурн заходить в Овен, і для вас це дванадцятий дім гороскопу. Сатурн у нас буде два роки йти по Овну, і він буде, от Сатурн він може затримувати теж якісь документи, якісь поїздки. Коли у мене Сатурн йшов по дванадцятому дому, він мені затримував документи на П М Ж в Італії. Да? От я прям три роки він йшов, три роки я чекала, поки мені їх одобрять. І не могла нікуди не виїхати, не, нічого не подорожувати, абсолютно без документів, просто сиділа на місці, чекала. От у вас також може бути тут якась затримка. Але Сатурн, він у нас любить таку дисципліну, він любить, коли йому віддані, це планета у нас ем, графіків, да, це планета якихось планування серйозного такого, і це у нас планета, яка е, от впливає прямо на час, це планета старості ще у нас. От, і тут ви можете, якщо ви будете е, прям конкретно займатися цією якоюсь справою по дванадцятому дому, дванадцятий дім – це кудись переїзд може бути, от ви прям можете підготовлюватися або закривати якісь проекти, два роки ви прям будете його закривати, чи ви будете пропрацьовувати, до речі, свій внутрішній стан. Да? Я дуже багато з психологом тоді працювала. І ви можете позбутися, от прям така схемотерапія, да, оце коли ви постійно нею займаєтеся е, і з психологом кожен день, і ви пояснюєте своєму мозку, як насправді ті чи інші події у вас ставалися. Да, от ви тут можете позбутися дуже-дуже багатьох блоків і патернів у цей період. І тут багато таємниць також може піднятися у вас по дванадцятому дому. От, і якщо ви протримаєтеся оцей, е, оцей період, то тоді Сатурн по виходу, він вам дасть дуже класні плюшки і подарунки. І шістнадцятого лютого Сатурн буде поєднуватися з Нептуном у нульовому градусі Овна. Нептун уже у нас перейшов у дванадцятий дім, і Нептун покровительствує вашим дванадцятим, він, він покровительствує дванадцятим домом, так? Зараз він зайшов у Овен, для вас це дванадцятий дім. От, і е, він буде поєднуватися з Сатурном. Це раз на ніколи, просто таке поєднання буває, тому що щоб в нульовому градусі, щоб в Овні, да, Овен – це перший знак зодіаку, який дає початок, який дає нам так, якийсь такий ривок, і це щось абсолютно нове, неочікуване, і це надовго, тому що Сатурн, да, це надовго, це на роки, і це буде от прям стабільно, а Нептун, він розкриває горизонти, він дає нам якусь м, таку мотивацію духовну саме, і, можливо, навіть якусь м, не те, що ілюзію, да, от якісь от прям таку візуалізацію дуже конкретно, серйозно. А, от, і напишіть обов'язково в коментарях, про що це у вас буде, що у вас там станеться. Тому що далі у нас сімнадцятого лютого затемнення у Водолії, в вашому десятому домі. І затемнення зараз змінює свій знак, да, у нас ще будуть окремі відео на цей коридор затемнень, але вже вам говорю, що коли у нас коридор затемнень, потрібно е, більше відчувати, да, іти саме, тому що немає достатньо інформації, ми не бачимо все ясно і зрозуміло, і все якось так накаламучено і мутно, і це у нас е, момент саме кармічний такий період, коли ми пропрацьовуємо там свої якісь попередні <laughs> кармічні дії. Да? І десятий дім – це у вас зміна статусу. У вас за наступні півтора роки зміниться дуже сильно статус, люди вас почнуть по-іншому сприймати. Це і кар'єрний ріст може бути, і змінюється, там ви заміж виходите, чи розлучаєтеся, татом станете, чи мамою станете, там, можливо, хресним станете, да, чи там у вас якась там своя фірма відкриється, чи ви навпаки закриєте фірму, там, на, на когось підете працювати в найм. Да, от вас почнуть по-іншому сприймати, але от так, так, то, що це сонячне, воно дає новий класний початок. І коридор затемнення у нас закінчиться третього березня. От, про то друге затемнення вже будемо в відео на березень говорити, але у нас ще Меркурій буде ретроградний з двадцять шостого лютого до двадцятого березня. От, і коли Меркурій ретроградний, ми не починаємо уже з двадцять шостого березня, ми не поч... двадцять шостого лютого ми не починаємо якихось нових справ, не підписуємо нових документів, не купуємо нової техніки. Тут потрібно все допрацьовувати. По ретро Меркурію ми ремонтуємо, там вдома ремонти робимо, техніку ремонтуємо, машину на С Т О возимо, тому що це планета комунікації. Ми знову виходимо на контакт з тими людьми, яких ми колись знали, да, там, з колишніми, там ви можете миритися. У вас це буде в одинадцятому домі, це ваші друзі, і це колективи великі або компанії великі, з якими ви вже десь стикалися, або якась інформація вчені якісь такі прям, коли там великий прям конгрес якийсь, і ви знову якби туди заходите, повертаєтесь, і, можливо, там щось допрацьовуєте, або якісь документи туди доносите, да, і вже закриваєте цей момент. У нас Меркурій три рази в році ретроградний для того, щоб ми кожен квартал дозакривали якісь оці свої хвости. От такий у вас гороскоп. І ми переходимо до карт. Так. Тільці. Карти на лютий дві тисячі двадцять шостого. Так.
Перша карта – це вісім жезлів. О, який швидкий у вас буде місяць, ви будете багато з чим розбиратися. Подивіться, дуже багато занять, вам, скоріш за все, потрібно буде і тут відповідати, і там відписувати, і тут щось нове створювати, і кудись полетіти, можливо, можете, і поїхати кудись ви можете. Пишіть собі план дій ваших, тому що настільки багато у вас буде занять, що ви можете просто не встигати за всім. І, можливо, десь ви будете там співпрацювати, може, якісь питання ви будете делегувати. Дуже активний у вас буде місяць, і якщо у вас є якісь застої, то старайтеся спортом займатися в цей час, і ви тоді будете швидко все вирішувати. Але у вас тут буде цей ентузіазм, бачите, ви ці жезли, от ви як на собі їх несете, і ви такі, о, круто, все, зараз ми будемо вирішувати ці питання. Так, і ще карти. Так, король е, кубків. Король кубків – це рак, скорпіон або риби, і це у нас людина така дуже е, емпатична, творча, яка може попіклуватися про вас. Для жінок це буде як чоловік, або якийсь партнер, або друг може з'явитися, просто там психолог, наприклад, до якого ви ходите, чоловік, да, чи начальник, хтось, хто вас буде дуже сильно розуміти, вас буде підтримувати і давати вам класні поради якісь. От до цієї людини ви можете звертатися, да, за підтримкою. А якщо це ви чоловік, то тоді ви будете більш, е, знаєте, вам хоч, захочеться віддавати, захочеться робити подарунки, оберігати когось, так, піклуватися про когось. І це вам буде дуже приємно. От ви прям собі можете тут, да, ви ніби ви будете віддавати свої емоції. А, і це також покращення, якщо у вас вже є стосунки, ви покращуєте свої стосунки, які у вас є. І дуже багато ви тут для них можете робити. Або ви починаєте якоюсь творчої, творчими якимись процесами займатися, і також там буде дуже багато питань. Це щось, там може картини малювати, якусь галерею відкриваєте, або ви там можете організовувати якесь свято, і треба буде дуже багато питань повирішувати. Я вже знаю, які тільців, які будуть, да, статус у них <laughs> змінюється у, змінюється от у цьому році. Вони заміж виходять, женяться, і потрібно багато питань зараз уже вирішувати, да, от організація цього свята. Так що у вас в цьому, в лютому може також бути щось таке подібне. І ще карта. Рицарь жезлів. Знову швидкий у вас дуже буде, дуже місяць у вас швидкий, причому, дивіться, <laughs> тут є якась наступає до вас якась, да, гадюка, яку ви стараєтеся себе захистити від неї. Тут якесь питання, проблема, яку треба вирішити. Ви поки що будете відкладати її назад, але старайтеся вже її вирішувати. Рицар жезлів – це активність, це кудись поїздки, це дуже багато часу проведеного за кермом, або ви підете здавати на права, можливо, може вам подарують, наприклад, ці права, можливо, там, якщо ви асцендентний телець, у вас зараз дні народження, Там ваш коханий чоловік вам подарує, або тато ваш подарує, та, якась буде підтримка. І це може бути кудись поїздка у вас навіть, та, і навіть політ може бути. Але е, всі рішення, всі питання, вони будуть дуже активно у вас е, вирішуватися. Головне тут по королю кубків, що вам карти кажуть, ви, е, головне, не кіпішуйте, будьте от в цьому потоці і достатньо відпочивайте. Да? І коли питання свої оці вирішуєте, ви пам'ятаєте, що про, <laughs> треба відпочити тілу дати. Так, і ще карти для тільців на лютий двадцять шостого. Так, імператор. Імператор – це у нас начальник, це може бути тато, це той самий чоловік для жінок. Подивіться, яка тут просто сильна така постать чоловіка іде. І це прийняття рішення не тільки за себе, а і за всіх інших, коли багато людей і потрібно так з ними там співпрацювати, потрібно більше, скажімо, захищати їх. Так? Оце, це якісь важливі питання, ви будете мудрі рішення приймати. Якщо ви чоловік, то тут не бійтеся брати на себе всю цю відповідальність. Або ви тут будете та, там, з татом, можливо, своїм якісь питання вирішувати, теж десятий дім, це у нас тато. І тут може бути якась підтримка, або від якихось серйозних, да, от прям чоловіків, які в статусі в якомусь мають вплив. Так, рицарь мечей. І ще одна у нас дуже швидка карта, яка говорить про те, що треба буде швидко реагувати на інформацію, швидко відповідати, да, от кудись полетіти навіть, щось вибрати. Це будьте обережні зі своїми словами, тому що ви от в цьому такому темпі можете їх не зовсім контролювати. Але відповідати треба швидко на листи, да, на якісь дзвінки і чітко. Головне не ранити іншу людину. Да? І якщо вас там десь ранили, то зрозумійте, що це просто от, от такий от поток дуже сильний, дуже багато інформації. І це ще можуть бути аналізи. Ви можете піти здавати аналізи по рицарю мечей тут. І ще. Ой, четвірка жезлів. Подивіться, яке святкування. Вас, може, запросять на якусь, от знову ж, да, весілля. Ви щось будете пробувати, можливо, тут. Це дім, це стабільність, да, це ви кудись можете от прям полетіти туди, чи поїхати дуже швидко, там поїхати і повернутися. По рицарям, до речі, також до вас хтось може прилітати, з вами щось святкувати і улітати, наприклад. І це дуже хороший час, проведений у своїй сім'ї, зі своєю сім'єю. Так, тут у нас іде прям, і вас запрошують, подивіться, от вас прям тут запрошують туди піти. Новини хороші приходять, да?
Всі питання з квартирою, всі питання з нерухомістю тут у вас будуть вирішуватися у цей час, в цей період, і дуже активно. Це якісь документи, які ви будете відсилати, да, от може купляти будете тут якраз квартиру по імператору, це як стабільність ваша, да, от приймаєте важливе рішення, купити там квартиру, будете їздити, вибирати багато. Або знімати, наприклад, квартиру, хто переїжджає, ви знайдете її. Так, карта для тільців на лютий двадцять шостого. Угу. П'ятірка пентаклів. Є якесь питання, проблема, не зовсім ви у собі впевнені, да? Переживаєте тут, чи е, ви не бачите людей, які можуть вам допомогти. П'ятірка пентаклів – це от момент, коли треба енергію свою накопичувати, да? Не зливати її на якісь там переживання, старатися не зливати багато фінансів, да? Все-таки тримати при собі енергію, да, грошей. І звертатися за допомогою, тому що рішення питання прямо перед вашим носом, а ви його просто не бачите. Да? От ви тут е, прям можете піти просто постукати, вам відкриють, там ви бачите світло, а ви йдете взагалі кудись в іншу сторону. І у цьому своєму холоді, да, в такій, це от прям карта нехватки чогось, нехватки здоров'я, нехватки віри в себе, нехватки якихось грошей, фінансів у вас тут може бути. І у вас є прямо перед носом вирішення питань, а ви до нього не звертаєтеся. Да? От тут, знову ж таки, да, якщо хтось щось купує, весілля, або ви щось плануєте, або треба вам якісь інвестиції, то вони прям, прям перед вами. Треба, може, комусь через его своє переступити. Це ще хвороба може бути, так що по п'ятірці пентаклів старайтеся вдягатися тепло. Так, знову рицарь мечей у вас випадає, карта повторюється, да? Вона звертає на себе увагу. Подивіться, який він тут ясний у нас був, да? А тут він бореться. Бореться просто з різною стаєю якоїсь інформації. Дуже багато, і прям йому заважає ця інформація. Вам потрібно ем, перестати переживати, це можуть бути ваші думки, да? Або хтось вам постійно буде накидувати якусь інформацію, яка вам не треба, і треба вам навпаки відгородитися від цих людей. Може, це в інтернеті, ви щось кудись полізли шукати, вам взагалі не, не треба туди було лізти і не треба було себе запугувати. Да? От, і ви тут починаєте як боротися з цим всім. Ну, заспокойтеся, вам тут карти говорять, треба заспокоїтися, треба бути в стані цього короля кубків, у спокійному стані, у медитації. Так, двійка пентаклів вам виходить, треба робити вибір, вам приходить енергія, її потрібно одразу кудись вкладати і тримати баланс. Да? Можливо, це буде іпотека, може кредит в банку, і, можливо, це якесь додаткове у вас джерело доходу у вас буде, і вам треба балансувати, да? Правильно вкласти цю енергію свою, правильно вкласти гроші, щоб ніде, ні, ніяка інша сфера у вас не пострадала із-за цього всього.
От тут у вас буде, да, от якийсь, якийсь вибір ви будете робити. І оракул. Оракул для тільців на лютий дві тисячі. Так. О, афірмація на прийняття. <laughs> Дивіться. Дивіться, наскільки вони подібні між собою. Бачите, афірмація на прийняття. Ви просто приймаєте, да, цю ситуацію, заспокоюєтеся у цій бурі, да, ви е, ловите цю свою удачу і просто е, дієте далі. Нічого не боїтеся. А що на дні? А, а на дні медитація, пожалуйста. От ваш король кубків, який говорить про те, що заглибся в себе, да, занурся, не звертай уваги на всіх інших. Такі для вас вийшли карти, дорогі мої тільці. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!